Вони не бояться труднощів військової служби і кажуть, що готові підставити своє хоч і ніжне, але надійне плече чоловікам. Понад 100 жінок проходять підготовку у навчальному центрі на Львівщині і проходять її доволі успішно.
Курс навчання жінок-військовослужбовців нічим не відрізняється від бойової підготовки чоловіків. Традиційно спершу вони проходять так звану обкатку танком.
Хвилювалася дуже. Ні, не боялась. Нормально.
Адреналін, адреналін, адреналін.
Боїшся, тому що їде на тебе велика машина, і ти не розумієш, що з тобою може відбутися. Тобто, якщо ти ліг і вже там відстрілявся, тоді вже враження зовсім міняються. Тоді вже стоїш спокійно собі, і тоді прекрасні враження.
Дівчата вправно ведуть і колону бойової техніки, і нищать ворожі засідки.
Запоминайте, я как командир диверсионной группы, мне нужно колонну вашу сжечь. Мне легче вас всех сжечь на двух машинах, чем потом каждую из вас выковыривать по блокпостам. Моя задача как командира диверсионной группы вашу колонну спалить. Ваша задача как группы охраны колонну довести. Сразу говорю, если машина подорвалась и стала, к ней не приближаться, не помогать. Потому что вторая машина такая же мишень.
Інструктор діями підлеглих задоволений.
Ну, если честно, у меня первый раз большая группа девчонок. Я не скажу тяжелее. Ну, объяснять, ну как, не тяжело, просто по-другому. Вот если, допустим, с мужчинами одно, то с женщинами там чуть-чуть по-другому просто. Они четко работают, они собраннее, они быстрее запоминают, как, где нужно сидеть. Где мужику нужно будет иногда подзатыльник дать, то там просто показал один раз, и все нормально, все работает.
Влучність представниці прекрасної статі тренують на стрільбищі. Ольга за фахом кухар, проте переконана, що не схибить.
Девочки попадают, говорят, что очень хорошо девочки отстреливаются. 2 недели стреляли, гранату бросали, под танк ложились, всего научились.
Ольга вражає усі мішені. Тим часом її колеги опановують потужнішу зброю – гранатомет АГС-17. Керує підрозділом також жінка-офіцер. Досі Ганна навчала військовій справі мобілізованих чоловіків, тож має можливість порівняти здібності підлеглих.
Їм подобається військова справа. Вони знали, куди вони прийшли, і усі заняття, які це, вони просто приходять, розповідають, просять, щоб ще додатково їм проводили заняття. Якщо можливо таке, ну, щоб побільше знань військових. І, наприклад, по відношенню до чоловіків я можу сказати, що дівчата краще, вони <laughs> менше жаліються на свій стан здоров'я, вони більш відповідальніше до усіх оцих своїх обов'язків ставляться.
А тим часом у базовому таборі готують обід військові кухарі. Дівчата кажуть, на кухні домашніми рецептами не похизуєшся, все регламентовано.
Що в домашніх умовах готувати, а що таке в польових, то це є велика різниця. Тобто вдома ми робимо все по-інакшому, а тут согласно інструкції, пропорціям, калькуляції, порція.
Це дуже важливо, щоб солдати наші були ситі, не голодні. Коли вони будуть голодні, вони не бійці, а коли ситий солдат, це є солдат.
Попереду у контрактниць ще 2 місяці напружених тренувань. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич. Час Че.